Відставка! Відставка!
Одна просьба, Володимир Іванович, написати заяву і так само разом з губернатором піти, щоб зупинити кровопролиття в нас тут в Луцьку на Волині.
До тієї крові, яка проливається в державі, і до тієї крові, яка проливалася, можливо, і раніше, за час цієї роботи і за час попередньої роботи, за себе говорю, тільки за себе, я не причетний до цих бід.
Шановні волиняни, доброго дня усім.
Тишина!
Я зачитаю зміст своєї заяви, яку я щойно написав. Волинській обласній раді від голови Волинської обласної ради Войтовича. Заява. Прошу вирішити питання про моє звільнення із займаної посади заради громадянського миру на Волині і в Україні. Якщо моє рішення на це вплине, то я вважатиму, що виконав свій громадянський обов'язок.
Молодець! Молодець!